ATACMS в меншій мірі тут. Да, нам треба зброя, ну, недалекої, але для нас це далекого, далекого враження із нормальною бойовою частиною, а не там 10 кілограм. Бо в цьому їх велика перевага, що там нормальна БЧ. Але при цьому їх не буде десятки тисяч, а у нас десятки тисяч цілей, які треба знищувати.
Для цього, можливо, можна використовувати безпілотники, камікадзе, теж long range capabilities.
Да, і ми це робимо так чи інакше. Робимо.
Це держава, чи це якісь спільні проекти?
По-різному.
Як це виглядає?
По-різному.
Можеш в якихось там цифрах сказати, це яка кількість проєктів? Там їх 10, 15, 2, 3?
Ну, десяток проєктів хай буде. Це чутлива тема, насправді.
Я тому і не допитуюсь прям.
Це десяток проєктів, які з них стали медійними, як морські дрони, да, на них президент збирає. Які з них от сьогодні стали, да, там в інформаційному просторі з'явились.
Сьогодні це 28 лютого ми записуємо програму.
Та, ну, там шматок нашого безпілотника десь в Підмосков'ї чи десь там він не долетів трохи.
просто,
Ну, тобто ми працюємо над цим, але такі проекти вимагають тиші і грошей, бо це все не дешево. І не вірте, що шахеди дешеві, це хороший, якісний виріб, який чудово виконує свою функцію. Але ми створили і створюємо, і створимо свої відповідники достатньої якості, серійності при умов наявності фінансування.